Вот. А там прийшла самаритянка просити в Ісуса. Самаритяни бувають добрими людьми, а от Ісус як до таких чомусь не належить, як виявляється. І по історії самаритянка не вспокоїлась, коли він сказав «киш, киш». Вона йшла за ними, голосила, кричала і не відставала, вперта була самаритянка. На що його учні почали йому давати зауваження і в прямому розумінні прохання. Ну та зціли уже, зроби щось з тою крикливою бабою, ну бо ж йде за нами і голосить. От тоді він і зрок свої великі слова, що не годиться відірвати хліб від дітей. Дітей, це мається на увазі народ Ізраїля, а хліб – це його здатність зцілювати людей і дарувати їм Божу благодать. Так от, не годиться відірвати хліб від дітей і кинути його щенятам. А щенята – це, не подумайте собі, що конкретно самаритяни, це всі, хто не іудеї. Не годиться не іудеям діставати зцілення і благодать Божу. Це слова Бога.